Що ж, привіт усім тим, хто з нами не на зустрічі, але переглядає цей запис. У нас вже п'ятнадцята пісня Ten Duel Commandments. І пам'ятаємо, попередня пісня була про те, як генерал Лі, він привселюдно принизив Вашингтона, і Алекс, він не був у змозі а, ну, як піти і відстояти честь свого генерала на дуелі, тому замість нього а, це зробить його найкращий друг Джон. Він запропонував: ну не можеш ти піти на дуель, давай я піду. А тому ця пісня буде, ну, в цілому, як друзі будуть втирати носа а, генералу Лі. І пісня називається «десять дуельних заповідей». Тобто з цієї пісні вона одна з найкращих в мюзиклі, неймовірно цікава, і вона нам буде розповідати а, такі десять основних правил дуелі. Тому це цікаво і з точки зору пісні самої в мюзиклі, і з точки зору англійської, і з точки зору історичної, історичної частини. Тому почнемо. А, як я вже сказала, це буде, ну, дуель, і тут таким мотивом є рахунок. Тобто починають, почне група вся цих акторів рахувати. one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine. Ну, знаємо числа англійською, це не проблема. один, два, три, чотири. А далі усі, уся трупа співає It's the Ten Duel Commandments. Це, взагалі, commandment – це заповідь, але зазвичай заповідь або як наказ якийсь, зазвичай це слово уживається саме у фразі десять заповідей. The Ten Commandments. Тобто це десять буде заповідей Божих, The Ten Commandments, а Ten Duel Commandments, тому що duel – це дуель, то ми розуміємо, що це дуельні заповіді, тобто правила того, як вести дуель. А, ну і вони повторюються, і далі йде як рахунок цих правил. Тобто правило номер один, number one. А, і далі оцей друг, а, який буде, от наш Алекс, а от його друг буде, який на дуелі. І він починає розповідати перше правило. А, він каже: The challenge demands satisfaction. If they apologize, no need for further action. Він каже, challenge. А challenge, ну це і навіть до нас прийшло це слово challenge, це як виклик. Тобто така складна ситуація, виклик комусь. А, а який саме виклик? Demand satisfaction. Demand – це вимагати щось, а satisfaction може перекладатися, ну, співзвучно до оригінального, оригінальної вимови як сатисфакція. А це означає задоволення чиїхось потреб або вимог а, у якихось формальних контекстах, там суд або, наприклад, розв'язання дуелі. А взагалі satisfaction а, перекладається як задоволення. Тобто demand satisfaction – це як вимагати задоволення твоїх потреб, вимог А, або, ну, вимагати сатисфакції. Тобто це такий виклик у тебе – домогтися задоволення. А, ну, як в цьому випадку, якщо це дуель, тобто людина тебе чимось образила, твоє задоволення буде виражатися в тому, що а, людина попросить вибачення. Тому він і каже, if they apologize, якщо вони вибачаться, uh, no need for further action. Немає потреби, no need, для чого нема потреби? For further action. Further у нас вже траплялося у першій пісні, якщо я не помиляюсь. О, і тут further буде як наступний, а action – дія. Тобто, якщо вони вибачаться, то немає потреби у наступних, у подальших діях. Тобто не треба далі нічого робити. Все, можна дуель не проводити. А взагалі речення повністю мало б звучати як there is no need for further action, немає як потреби, але тут воно скорочено просто no need, а, тому що це пісня, і воно наближається до розмовної мови. Далі, ну, ми зрозуміли, перше правило таке. Далі друге правило, number two, номер два. А цей друг продовжує. If they don't, тобто, а якщо вони ні, тобто don't, ми розуміємо, що якщо вони if they don't apologize, якщо вони не вибачаться. Тоді що? Grab a friend. Схопи свого друга. У нас було grab а, у пісні Helpless. А, там було, що сестра вхопила так під руку а, ну, свою старшу сестру. А, тобто grab – це як схопити когось, е, а тут, ну, взагалі схопити не дуже буде файно перекладатися, проте як візьми з собою друга. Grab a friend. Далі, that's your second. От цей друг, він буде твоїм секундантом. Тобто second – це просто другий англійською, як first – перший, second – другий. Але також second – це може бути особа, яка піклується про когось, яка, ну, про когось, хто бореться на змаганнях, там бокс, або як тут у нас дуель. І це слово перейшло і до нас, секундант. Тобто людина, яка допомагає у цьому випадку дуелянту. Тобто візьми друга, і от він буде твоїм секундантом. І тут включається наш головний герой Алекс, тому що він є секундантом свого кращого друга, і каже Your, your lieutenant when there's reckoning to be reckoned. Він каже, тобто він продовжує, що він буде твоїм секундантом і буде your lieutenant, твоїм лейтенантом. Тому що lieutenant, перше його значення, ну, лейтенант. Але друге і неформальне, в якому воно саме вживається в цьому реченні, це е, слово використовується як лейтенант для опису заступника командира або просто на позначення людини, яка може замінити когось. Тобто в цьому значенні твій друг буде your lieutenant, це означає, що твій друг зможе тебе замінити.
А коли треба буде замінювати друга? When there's reckoning to be reckoned. Коли є, далі reckoning, якийсь рахунок, to be reckoned, який, ну, який має бути сплачений. А, тобто ми бачимо, а, reckon – це взагалі рахувати, а може бути в значенні вважати. Тому, відповідно, reckoning – це розрахунок, рахунок, розплата, а be reckoned – це бути розрахованим, бути сплаченим. Тобто він тебе замінить, буде твоїм от лейтенантом, якщо в тебе будуть якісь там незакриті борги, або в тебе буде якийсь рахунок, який треба буде закрити. О, це таке друге правило дуелі. Дивимося, що далі нам розказують вони. Кажуть, number three, number three, третє правило. А далі виходить Лі, оцей генерал, який тут поганець у нас, і він каже, have your seconds meet face to face. А, і тут у нас цікаво виходить, що have somebody do something. А, от можна побачити, це друга лінія у оранжевому прямокутничку to have somebody do something. А, перше його значення – це переконати когось зробити щось. А, ну, наприклад, my mother, uh, she had me make my homework. Моя мама змусила, ну, переконала, переконала мене зробити домашню. От, а друге – це організувати таким чином якось справи, щоб хтось робив щось. Ну, просто так організувати, щоб це сталося. А, тобто, коли Лі каже have your seconds meet face to face, а meet face to face – це зустрічатися лице в лице, то він має на увазі організуйте так, щоб ваші секунданти зустрілися так обличчя в обличчя. Або так переконайте ваших секундантів, щоб вони от зустрілися. І далі Burr каже, нащо тут секундантам зустрічатись? Negotiate a peace. Negotiate – це дуже гарне слово, е, таке просунуте, воно означає вести переговори. А peace – це мир. Тобто negotiate a peace означає вести переговори про мир. А наш головний герой каже or negotiate a time and place. Або ведіть переговори, ну як, щоб домовитися про час і місце. Тобто ви можете домовитися, ну, секунданти можуть домовитися або про мир, peace, або вони можуть домовитись про time and place, <laughs> час і місце, де відбудеться дуель. Далі Burr каже, this is commonplace. Commonplace, якщо ми подивимося на це слово, common – це як звичайний, поширений, а place – місце. Тут таке щось звичайне, поширене, банальність. Commonplace – це буденність, буденщина, банальність. Тобто він каже, що ну, це тако, ця дія банальна, ну тобто дуелі. Especially twin recruits. І тут треба подивитися на оці як знаки апострофу. Вони означають, що пропущена якась літера. І тут в especially у нас пропущено е, і, тобто especially, тобто тут видно збоку ці скорочення, особливо. Тобто especially у розмовній мові те саме, що especially, тобто особливо, а twin те саме, що between, тобто між. Але це, знову ж таки, розмовна мова, тому можна скорочувати.
І recruits, ну, рекрути, так само перекладається. Тобто він каже, що це все воно таке буденщина, банальність, особливо між рекрутами. І всі разом співають Most disputes die and no one shoots. Most – більшість, disputes – це диспут, навіть у нас є таке слово, тобто сварка, незлагода. Тобто більшість сварок, most disputes, die, помирають. Ну, ми розуміємо, сварка не може померти, тут треба перекласти художньо, більшість сварок вщухають. And no one shoots. І ніхто не стріляє. Далі, number four. Номер чотири. Четверте правило дуелі. Продовжує друг головного героя. Він каже, if they don't reach a peace, that's all right. Якщо вони, тобто секунданти, вони не досягнули миру, тому що reach – це досягати чогось, а peace – ну, мир. Тобто, якщо вони не змогли домовитися про мир, that's all right, це нормально. Time to get some pistols and a doctor on site. А, має взагалі бути it's time, це час. Проте, ну, це розмовна мова, воно пропускається і просто time, ну, прийшов час. To get some pistols, щоб взяти а, пістолети and a doctor on site, ну, як і отримати, а, тобто запросити, привезти, наприклад, доктора, лікаря на місце, тому що on site, ну, це просто таке, що відбувається в певному конкретному місці, тобто підкреслюється, що треба лікаря привезти саме на місце дуелі. Далі продовжує Алекс. Він каже, you pay him in advance. А, ну, ти, ви платите йому а, наперед, заздалегідь. Тобто in advance, так, особливо воно поєднується з pay, платити за щось. Тобто ви йому заздалегідь платите за його послуги. You pay him in advance. You treat him with civility. Далі treat. Uh, treat дуже гарне слово, і в одному із своїх значень а воно uh, перекладається як ставитися. І обов'язково йде з with, якщо ми уточнюємо, як там саме ставитися. Якщо перекладати civility як цивілізованість, вихованість, люб'язність, то treat somebody with civility – це буде ставитися до когось ввічливо, з люб'язністю. Тобто you treat him with civility – ви ставитеся до цього лікаря е, ввічливо, так і з повагою. Продовжує Burr. You have him turn around, so he can have deniability. І знову ми бачимо цю формулу. To have, далі кого, somebody, от тут у нас him, цього лікаря. І далі що зробити? Turn around, розвернутися. Тобто, ми вже знаємо, ця конструкція може перекладатися як переконати когось або організувати якось. Тому, ну, перекладемо це як ви переконаєте його, цього лікаря, розвернутися, щоб він мав, а що він мав? Deniability. Deny – це щось заперечувати, тому deniability – це здатність щось заперечити.
О, тобто переклад буде як е, переконайте цього лікаря, щоб він розвернувся, аби він мав е, оцю здатність заперечити. Проте тут трохи незрозуміло, яка здатність, тут просто треба знати факт, що е, лікарі, вони м, мають не дивитися на дуель, щоб вони, ну, не могли нічим як повпливати, тобто вони як сторона не причетна до дуелі, вони просто тут через свої навички, що вони можуть допомагати людям. То він просто цей лікар має розвернутися, не дивитися на дуель. Ну та й все. Це у нас було яке правило? Uh, number four, четверте. Наступне правило у нас five, п'яте. Uh, Лі каже, do before the sun is in the sky. Uh, duel – це дуель, але як дієслово може означати проводити дуель. Тобто проводьте дуель before, перед тим, як the sun, сонце, is in the sky, в небесах. Тобто проводьте цю дуель рано. <laughs> І далі всі співають Pick a place to die, where it's high and dry. Pick – це підбирати, але також воно може бути синонімом до слова вибирати. А, тобто виберіть місце, pick a place, to die, місце, щоб померти, а, де, where, it's high and dry, де сухо, ну як воно є сухо, е, високо, високо і сухо, тому що high – високо, dry – сухо. Тобто виберіть собі таке хороше місце. Далі, number six, номер шість. Leave a note for your next of kin. Tell 'em where you been. Pray that hell or heaven lets you in. Leave – це залишати. Note – ну, записочку, нотатку. For your next of kin. Для твого. Далі kin може означати члена сім'ї. А next of kin – це дуже корисний вираз, який означає родича якогось, ну, зазвичай найближчого родича. Тобто leave a note for your next of kin – залиши таку коротеньку записочку комусь з твоїх рідних. Tell them where you been. І скажи їм, тому що, ну, тут бачимо знов цей апостроф і m, тобто пропущено е, T і H, тобто them, скажи їм where you been. Uh, скажи їм, де ти був. А тут граматично не дуже правильно, тому що where you have been, тут пропущено have, е, щоб це був present perfect tense. Проте, як я вже казала, розмовна мова можуть пропускати. Тому скажи їм, де ти був. Pray that hell or heaven lets you in. І молися, pray, щоб hell, пекло, or heaven, небеса, lets you in. Дозволили тобі війти. Тому що, ну, впустили тебе. Тому що let somebody in – це впустити когось всередину кімнати. Або як тут, в метафоричному значенні, пустити когось на небеса або в пекло. А далі Всі співають seven, сьоме правило. Лі каже: "Confess your sins", а, сповідуй свої, спокутуй свої гріхи, зізнайся у своїх гріхах. Тому що confess – це зізнаватися в чомусь. Тобто розкажи про свої гріхи. Ready for the moment of adrenaline. А, ну, знову ж таки, тут пропущено підмет, але мається на увазі, що будь готовим. Ready. Далі, будь готовим до чого? For the moment of adrenaline. Для моменту адреналіну. А ми знаємо, адреналін – такий гормон, що виділяється, коли страшно, коли ми зібрані такі. От. When you finally face your opponent. Коли ти нарешті, далі face не тільки обличчя, а ще й зустрічатися лице в лице з кимось. Тобто, коли ти нарешті зустрінешся лице в лице з твоїм опонентом, тобто з твоїм недругом, і усі кажуть: "Your last chance to negotiate", твій останній шанс, щоб домовитися. Пам'ятаємо, що negotiate – це вести переговори. Далі, send in your seconds. Відправ секундантів. Відправ, відправте своїх секундантів. See if they can set the record straight. І подивіться, чи вони зможуть владнати ситуацію. Це дуже цікаве речення. Тобто твій останній шанс, щоб домовитися, це відправити секундантів. Але send in, воно має багато значень, усі подібні між собою, але все ж. Перше, це відправити е, якогось представника до якоїсь організації. Друге, надіслати щось поштою. Може бути відправляти кудись групу людей, а може бути відправити солдатів, поліцію або ще якихось там людей, щоб розібратися з небезпечною ситуацією. І тут, швидше за все, підходить четвертий переклад. Тому що як відправити секундантів, то відправити оцих, е, тут навіть солдатів таки є воно, щоб розібратися з цією ситуацією. Далі. І владнати ситуацію – це цілий вираз англійською мовою. Set the record straight. Буквально перекладається як встановити, е, як запис певний, е, прямо. Тобто це означає написати або сказати щось, щоб правдиві факти стали відомими, як пролити світло на ситуацію, прояснити ситуацію, тобто владнати ситуацію. Дуже корисний вираз, часто зустрічається set the record straight. Ну і кажуть, от останній шанс – це відправити цих секундантів. Тому зараз буде розмова цих двох секундантів, тобто нашого головного героя Алекса а, і Берра. І вони зустрічаються, і починається розмова. Alexander, Aaron Burr, sir, can we agree that duels are dumb and immature? Sure. Тобто Олексан, Олександре, <laughs> а, а той каже Aaron Burr, сер. І Burr йому каже, can we agree, чи можемо ми, ну, погодитися, that duels are dumb, що дуелі, вони дурні and immature, і незрілі. А, ну, це, тобто це справа для незрілих якихось підлітків, юнаків, а не для дорослих людей. І він каже, sure, звичайно.
But your man has to answer for his words, Burr. Але твій чоловік має, відпо... ну, має відповідати за свої слова, Burr. А той каже, with his life, тобто відповісти за оці слова своїм життям. We both know that's absurd, sir. We both know, ми обидва знаємо, that's absurd, що це абсурд, тобто якась нісенітниця, сер. А той каже, hang on. І оце hang, uh, hang on, тобто буквально повиси на, воно перекладається фразою як зачекай-но. Ей, hang on, зачекайте. How many men died? Як багато чоловіків, як багато людей померло? Because Lee, тому що Lee was inexperienced and ruinous. Тому що Лі був недосвідченим і був таким згубним, ніс руйнацію. От, а зачекай ну ти, кажеш, що типу має життям відповідати, а скільки через нього померло? От, і він каже, окей, so we're doing this. Ну окей, тоді ми будемо робити це. Ну, тобто ми будемо проводити дуель. І після того, як вони поговорили, вже відбувається сама дуель. Тобто усі кажуть number nine, дев'яте правило. Look 'em in the eye, aim no higher, summon all the courage you require, then count. Е, у цій пісні дуже багато таких гарних слів. А, і у нас Алекс каже, look 'em, ну, диви, дивися їм в очі, тобто своєму опоненту, там, хто б він не був. Aim no higher. Aim – це цілитися. А, тому, а може бути і мета перекладатися. От, my aim, моя мета. Тобто, але тут aim як цілитися. І не цілься вище. Тобто, ну, не відводь поки пістолет свій. Далі summon. Summon – це викликати, прикликати щось. І що ми маємо викликати? All the courage, усю мужність you require, яку ти потребуєш. Тобто, приклич собі усю ту мужність, е, яка тобі зараз потрібна. Then count. І тоді рахуй. І далі всі рахують one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine. І коли вони доходять до десяти, тут відбувається таке. Number ten, тобто номер десять, десяте правило. Але оце ten, воно одночасно у фразі ten paces. А ми знаємо, що pace – це перше, темп, друге – крок, і третє – ходити туди-сюди. Тобто тут воно в другому значенні – крок. І ten paces, відповідно, десять кроків. Тобто десяте правило – це те, що дуелянти мають розійтися на відстань у десять кроків. ten paces. І тоді, що вони роблять? Fire. Fire – вогонь, але як дієслово означає стріляти. Тобто, коли вони розійшлися ці десять кроків, вони розвертаються і стріляють. Fire. Ну все. На цьому пісня завершується, тому що ми дізнались про десять правил дуелі. На цьому пісня завершується. А я за...